Один загиблий, четверо поранених і понад сто двадцять руйнувань. Наслідки російської агресії на Донеччині за добу. Поліцейські зафіксували дві тисячі сімсот сімдесят вісім ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем окупантів перебували чотирнадцять населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Мирноград, Покровськ, Торецьк, Українськ, селище Гродівка, села Лисівка, Нововасилівка, Новоявленка, Олександропіль, Сергіївка, Шахтарське. Руйнувань зазнали сто двадцять чотири цивільних об'єкти, тридцять дев'ять житлових будинків, кафе, будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт, магазин, заклади освіти, підприємства, адмінбудівлі, А З С, сільгосптехніка, автомобілі, комунікації. По Костянтинівці росіяни вдарили з артилерії, вбили людину, ще одного мешканця поранили, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки, магазин та автомобіль. Покровськ ворог обстріляв трьома ракетами із З Р К С триста, є поранений, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки, заклад освіти, А З С та агрофірму. Двоє цивільних осіб травмовані у Гродівці. У Сергіївці війська Р Ф поцілили із З Р К С триста по фермерському господарству. Пошкоджено приміщення, понад сорок одиниць сільгосптехніки та автотранспорту. Внаслідок ракетної атаки на Ганнівку пошкоджено п'ять приватних будинків, шість об'єктів цивільної інфраструктури, автомобілі. По Мирнограду окупанти відкрили вогонь із З Р К С триста та артилерії, пошкодили одинадцять приватних осель, підприємство «Газогін». На Шахтарське російські терористи скинули бомбу У М П Б Д тридцять С Н, пошкоджено сім приватних будинків. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.